Del o Del tumenge bahtalo dives. Вітаємо вас, шанувальники програми «Романо джівіпен». Як завжди, о цій порі ми розпочинаємо нашу програму. Щороку, 21 березня, людство відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації. В Україні в цей день проходять різноманітні акції, присвячені цій даті. Наша сьогоднішня програма присвячена висвітленню проблем расизму та ксенофобії в українському суспільстві. Щоб відчути ці прояви ксенофобії на собі, попробуйте хоча б на кілька хвилин уявити себе на місці чорношкірого афганця Рома. Саме про такі випадки нетолерантного поводження і піде мова в нашій програмі.
Що таке національність людини? Це її коріння, історія, певні особливості світосприйняття та зовнішності. Національність ми не обираємо, як і батьків. Національність може нічого не значити для людини, може бути предметом гордості, а може стати причиною дискримінації та страждань.
А это студенты, которые учатся здесь, они сейчас не могут пойти после 9 или после 8 даже на улицу или куда-то пойти что-то купить, даже это не могут, потому что они боятся.
Много приходили, жаловались в свое время, что милиция плохо относится к нам. С поводу, без повода останавливает, оскорбляет, унижает.
Завжди крайніми були цигани. Хватають любого попавшого цигана, чіпляють злочини на їх.
Боязнь того, що титульна нація, нація, яка має, представлена в країні, має більшість, може якимось чином подавляти інші нації.
Ну, це ж чогось боятися, <laughs> чи як?
Да.
Темноти чи що? Я забула.
Ненависть до якоїсь іншої раси, ніж ти, чи національності.
Ксенофобия? Не, вообще не слышал такого.
Помню фильм «Ксена, дочка мента». Чи що це.
Насправді, ксенофобія означає страх, неприязнь, вороже та упереджені ставлення до чужинців. Расизм, геноцид, етнічні чистки, депортації цілих народів – ось крайні прояви ксенофобії, яких чимало знала історія. Чому ж сьогодні ми знову згадуємо про це явище?
На жаль, останнім часом ми спостерігаємо чітку тенденцію на поширення у світі випадків расизму, ксенофобських настроїв. Не стала в цьому плані виключенням Україна. За останні роки збільшилась кількість випадків нападу на іноземців. Тому Україна, як держава, яка вибрала для себе демократичний шлях розвитку, вживає певних заходів по протидії цьому негативному явищу. Так, створені відповідні підрозділи у системі СБУ, при Міністерстві закордонних справ створено окремий відділ, який займається питаннями, значить, протидії расизму та дискримінації. Не стала виключенням і міліція, тому що указом президента і на міліцію покладаються певні обов'язки щодо боротьби з расизмом у нашому суспільстві. Але для того, щоб боротися з цим явищем, треба його вивчити, треба його знати.
Будь-де знайдуться національності, які є нелюбимими для інших. Так, згідно з результатами нашого опитування, циган та представників кавказьких народів вважають найбільш схильними до скоєння злочинів.
Ну, цыгане, я говорю, они всю жизнь так жили по-своему. Все время обманывали, жили на подаянии, на обмане, там, воровали.
Для нації, яка людей, які не відчувають себе справді українцями, продати дівчину і обманути за кордон це не проблема.
Цигани — це противний народ вообще, да, походу. Да. Чому? Ну, не знаю чому.
Должно быть немножко различия, что мы тут хозяева на своей Украине. Потому что вот у нас, допустим, оптовый рынок рядом, то там вот эти азербайджаны, они там хозяева. Разве это правильно?
Ну, все библейские народы, они не любят работать, они любят торговать. Кавказские это народы тоже библейские, армяне там, грузины все. Они все это торгаши, елки.
Такі судження є етнічними стереотипами. Вони існують в суспільній свідомості і приписують представнику кожного етносу певні характеристики, чесноти чи вади. Наприклад, згадайте, скільки ви чули анекдотів про хитрих євреїв, загальмованих естонців, дурних молдаван. Такі уявлення не пов'язані із нашим власним досвідом, але певним чином впливають на наше ставлення.
Я тривалий час спілкувалася з циганкою, дуже цікавою людиною. В один момент затримали на центральному ринку Черкас. Наша базарна міліція прикували наручниками до батареї. Звісно, що їй вдалося, так би мовити, якось відстояти свою честь і невиновність, тому що, зрештою, в неї теж є знайомі, які знають і можуть підтвердити її реноме чесну людину. Ну чому, якщо людина циганської національності, вона має шукати когось, хто підтвердив, що вона чесна людина?
Володимир Бамбула не лише голова ромської громади Золотоноші, але й письменник, книги якого перекладені сімома мовами. Він знає, що упереджене ставлення до циган – проблема дуже давня.
І воно склалося з давніх давен таке враження, що це цигани, ледачі, злочинці, наркомани і таке інше. Я, поки ми не працювали у Європейському центрі по захисту прав циган, я сам думав, да, цигани – це злочинці.
Вже кілька років він працює у Європейському центрі захисту прав ромів і тому точно знає, що уявлення про кримінальні схильності циган дуже перебільшені.
Як і в кожній нації, в циган є свої якийсь невеличкий процент злочинців і дурніх. Ну яке ми відношення 99% маємо до того 1% якогось, що це зроблять оце воно.
Однак кримінальним іміджем ромів нерідко користуються наші співгромадяни, адже всі, в тому числі і міліція, легко вірять, що злочин вчинили саме цигани. За час роботи правозахисником Володимир може згадати десятки таких випадків.
А мені ще мати моя казала, і їх оце за що? Сама просе жінка у колгоспі в якомусь раніше або в селі. Сама просе, приворожи мені голову колгоспу або бригадіра. Отдасть там якесь кольце або гроші. На, тільки приворожи. А тоді опоминається, а чоловік прийде. А нема ж кольця цього або грошей, або що-небудь. Другий випадок ще хужий був. І збив жінку тут коло базару, де ми були. Один п'яний українець і збив жінку машиною. Поки ця жінка без сознання лежить, він поїхав свою машину, заховав, таксьою приїжджає коло базара, ходить, випивший. Ну, міліція вже під'їжджає. Хто свідетель? Я свідетель. Хто збив? Циган якийсь їхав, збив. Бачив, що циган. Ну, який, не знаю.
Причина таких стереотипів в тому, що більшість українців хоч і живуть поруч з ромами, однак мало знають про їхнє справжнє життя. Тому і користуються загальними уявленнями: цигани займаються шахрайством, крадіжками та наркотиками.
А в основному спеціальності, які це в циган, це торговля, торгові, деякі, ті, що грамотніші, в торговлю пішли. І артисти, в основному артисти. Тепер десь процентів 5-10 оцих циган займаються чим? Ще же фірми, ілі ферми, ілі фірми, як на їх сказати, вирощують курей. Багато циган на окраїні міста Золотоноше свиноматок вирощують. У нашому городі, я вам скажу, більшість циган до церкви, до Бога.
А есть очень хорошие цыгане, я даже знаю некоторых. Раньше думал, что они все плохие, а оказалось, что есть хорошие люди.
Очевидно, що упереджене ставлення формується також під впливом засобів масової інформації. Цим можна пояснити, що до числа небажаних національностей входять чеченці, адже в своєму житті ми майже не стикаємося з ними. Найпоширеніший образ чеченця в ЗМІ – бойовик, що вчиняє терористичні акти, вбиваючи безневинних громадян. Створення негативних стереотипів в журналістиці називають мовою ворожнечі.
Причому самі автори, як правило, не усвідомлюють, що такими діями поглиблюють загальний рівень ксенофобії.
Так само міліціонери. Міліція затримує оцього одного якогось хулігана або придурка оцього, який той придурок боїться нас, циган, дужче боїться, як міліції. Його затримали. Вже приходять журналісти там, сидять, пишуть. Циган украв там що-небудь.
Що таке мова ворожнечі? Ну, це будь-який вираз, вислів з елементами заперечення рівності людей за національною чи расовою ознакою. Це будь-який вислів, який оснований на ксенофобії, який може дещо приховано закликає людей до ворожого ставлення до осіб іншої національності. Мова ворожнечі, на жаль, зустрічається і в міліції. Так от, як приклад, в одному з підрозділів Одеської області була надрукована листівка «Обережно цигані», в якій прямо закликалось, якщо значить, особи ромської національності відвідують село, відразу повідомляти райвідділ і вживати заходи по недопущенню перебування осіб ромської національності у селі.
Саме мова ворожнечі перетворила на наших очах мусульман на терористів.
Америка такая большая пропаганда сделала, что сейчас все люди читают, все мусульмане, что они террористы. Естественно, мусульман, он должен очень добрая душа, чтобы не убивать человека, потому что ему Бог дал жизнь.
До речі, українці також стають об'єктом мови ворожнечі. Наприклад, соціологи визначають різке погіршення ставлення до українців жителів Росії. За результатами всеросійського опитування, Україна займає третє місце серед країн ворогів після США та Грузії. І таке ставлення до держави переноситься і на її жителів. Це і є результат роботи ЗМІ.
Зовсім неприємно це все. Хоча не можу назвати, що росіян мало на Україні. Вже якийсь острах виникає.
А чого вартий саме образ хохла, який міцно прилип до українця на пострадянському просторі. Ще Володимир Винниченко писав: завжди і скрізь хохол, трохи дурнуватий, трохи хитруватий, неодмінно ледачий, меланхолійний і часом добродушний. Але ж ми то знаємо, які різні бувають українці і за характером, і за політичними поглядами.
Українці досить люди терпеливі, терплячі і в змозі жити буквально з будь-якими націями спільно.
Гостеприимство есть в Украине тоже, как в Афганистане.
Не хуже, чем Афганистан. Действительно, народ открытый, народ добрый. Но я уже сам, как украинец, почти.
От якщо взяти українців, то вони якраз завжди ховають свою думку.
Якщо я вам скажу за українців, то це моя любима нація, за яку я молюся кожен день.
Характерних рис за великим рахунком і немає. Люди є завжди люди з своїми поганими, з своїми гарними сторонами.
Красномовним свідченням того, що віра та національність не є причиною до неприязні, є сім'я Дашті з Канева. Ольга – православна українка, яка до того ж працює в міліції. Дашті – афганець, що сповідує іслам. І це зовсім не стало на заваді ані їхнім почуттям, ані сімейному життю.
Мы с мужем верим в одного Бога, просто каждый по-разному интерпретирует это. То есть он говорит, это Аллах, я говорю, это Бог. А вопрос ребенка это воспринимается, то есть как бы она вырастет и Да, она решит сама.
Она решит сама.
Ольгу не злякала перспектива пов'язати життя з представником іншої нації, і в подальшому вона про це не пожалкувала. Її маленька Діана дуже розвинена та комунікабельна дівчинка, вчиться говорити двома мовами і ще не думає про те, хто вона за національністю. Ольга впевнена, що це не буде для неї проблемою, адже не національність визначає людину.
Так в мире много наций. Разве что-то от нас зависит, что он родился в тысячи километрах от точки рождения моей?
Стереотипне сприйняття людей небезпечне тим, що негативні риси окремих представників нації переносяться на всіх. Так, більшість опитаних нами міліціонерів погоджуються з тим, що якщо представниками національної меншини вчиняється багато злочинів, можна депортувати всю меншину загалом. Здається, ті, хто так стверджує, просто не замислюються над тим, що таке депортація. А наша історія вже знала чимало прикладів примусового переселення людей за національною ознакою. Жертвами таких дій товариша Сталіна у свій час стало багато народів – калмики, інгуші, чеченці, карачаївці, балкарці, кримські татари та й самі українці, в основному за звинуваченням у співпраці з німецькими окупантами. Винних чи невинних, але тисячі людей насильно позбавили рідного дому.
Так, якось на ринку я почув таку фразу «вислати би всіх з України». Але, мабуть, українці забули, що вони теж той народ, який був підданий депортації. Так? В 44-му, 47-му році біля 600 тисяч українців були примусово депортовані з Польщі, так звана операція «Вісла». При цьому людей вивозили в ешелонами, як скот, не розділяючи, навпаки, розділяючи дітей, розбиваючи сім'ї, відлучаючи дітей від матері. Біля 30 тисяч українців на той час загинуло. Тому я хочу сказати, що Коли хтось вважає, що можливо вислати чи необхідно вислати якийсь з народів з України, то він певним чином забув свою історію.
Отже, звинуватити цілий народ у скоєнні злочинів можна легко, та варто розуміти, що під цими словами криються страждання сотень або тисяч людей, єдина вина яких – бути представником свого народу.
Я думаю, що схильність до правопорушень, вона однакова серед представників усіх національностей.
Покажіть мені хоч одну націю у світі, де нема злочинців, де нема тюрмів.
Це залежить ріст преступності від виховання людини.
То есть не в национальность на самом деле дело, а как бы в сущности человека.
Та хіба лише національність? Будь-яка ознака, професія людини може бути приводом для упередженого ставлення. Наприклад, ось так сприймають черкасці міліціонера. Та хіба можна погодитися з такими висловами? Чи всі міліціонери такі?
Більшість із них безграмотні і безтолкові.
Да что все они за деньги только. То есть, если им заплатишь, то они и сделают, что тебе надо. Все, иначе справедливости никакой. Ладно, извините.
Гордые, они так кичатся своим тем, что они в форме.
Ну, ідеш, нікого не трогаєш, все, вони цепляються своїми провірками, починають там, типу, давай все з карманів.
Берут взятки и обнаглели уже.
Не знаю, в принципе, люди нормальные, но они пользуются своим, как его, да, своим статусом.
Дуже мало міліціонерів, які от дійсно, як би сказати, віддані своїй справі. В основному вони як? Тільки за себе, за своїх і якби побільше з людей денег содрать.
Таке ставлення намагаються перебороти в Росії, сформувавши позитивний образ правоохоронця завдяки відомим серіалам «Менти», «Убивча сила» та інші. Можливо, варто взяти цей метод на озброєння і застосувати його для зміни інших національних стереотипів.
Под Гаяшкою, под Гаяшкою.
Да. Ты, дорогая, правонарушение совершила. Вот протокол и заява от потерпевшего.
Он сам мне деньги дал.
Ага.
Клянусь.
Просто так, да?
Почему просто так? Я ему погадала, он мне ручку позолотил. Я же ему в карман не залезла, а?
Звичайно, є і позитивні стереотипи. Всі ми чули про яскраві циганські танці та співи, веселе грузинське застілля, красу і загадковість арабської культури. Але і ті, і інші стереотипи заважають бачити за ними справжню людину, характер якої набагато складніший, ніж національність, стать або професія. Чи не було б краще оцінювати людину за її особистими людськими якостями, розумом, вдачею, уміннями та справами?
Я могу сказать, что я не смотрю на человека, какой он нации или чего. Для меня самое главное, то есть если человек, он не нарушает правопорядок, соблюдает наше законодательство, я как представитель, то есть наших органов внутренних дел, для меня самое главное, чтобы человек придерживался законов Украины.
Насправді, я думаю, в нас ворогів нема ніяких. Ми всі діти Божі. Всі. Один Бог создав усіх людей, всі нації. Ми всі його діти.
В кожному народі, в кожній нації можна поритися, можна знайти багато бруду.
У Коране тоже написано, все мусульмане, и до этого написано, все люди, они как типа-то брат-братья.
Та для того, щоб відмовитися від мови ворожнечі та дискримінації, потрібно виховати в собі толерантність, повагу та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. Толерантність не примушує любити всіх подряд, не виправдовує злочинців інших національностей, а лише надає право людині бути такою, якою вона є, і жити поряд з нами.
Обговорюючи дану тему, ми торкнулись такого аспекту бездіяльності або безвідповідальності громадян, яких ніби не стосується прояви ксенофобії, расизму. Але що би не було джерелом знань про мораль, добро і зло, закон Божий або людський здоровий глузд, внутрішній голос кожної нормальної людини підкаже нам, що є вірним, а що ні. Tumen dikhenas amari romani programa Romano Dživipen. Kadi problema, pal savi amen tumenge vakerahas, hin pal savori Evropa the ke amende, pre Ukrajina. Pal kada kampe buter te vakeren, hoj pre Ukrajina te nel rasizmos. Me žuže jilestar palikerav tumenge, kaj tumen sako kurko san amenca. Цінуймо добрі якості у наших душах, поважаймо людину за її характер, працьовитість, розум, незважаючи на їхній колір обличчя, приналежність до тієї чи іншої національності. На все добре, зустрінемось за тиждень. Ačhen Devleha.